Перше, я насправді не ставав на жодну сторону. Я стояв на стороні закону, і обласна адміністрація стояла на стороні закону. Якби я зайняв позицію тої чи іншої сторони, це, вибачте, було б використання адмінресурсу. Єдине, що я точно знаю, що демократичні сили, які опонували іншим силам, не боялися на сьогоднішній день висловлювати свою позицію. І це ключове питання. На сьогоднішній день і Опоблок, і ті політичні сили, які називають себе демократичними, мають чітко розуміти, що за їхнє висловлення політичних своїх переконань вони не понесуть покарання. Їх не будуть переслідувати, їх не будуть притягувати до відповідальності. Вибачте, їх по голові ніхто не вдарить на вулиці. Оце ключове питання і ключове завдання обласної державної адміністрації. Не ставати на сторону тих чи інших політичних сил. При там глибинних уподобаннях чи не уподобаннях це одне питання. Але сьогодні питання стоїть не в тому, що одні є исчадия ада, а другі правильні, є закон. І ключове питання – дотримання закону. І, власне, на сьогоднішній день, щоб було просто усвідомлення, що не будемо, ми можемо своє бачення висловити під час виборів. Коли я перестану бути керівником адміністрації і піду назад в політику, я буду висловлювати публічно своє ставлення до тих чи інших політичних сил. На сьогоднішній день моє завдання і завдання моєї команди, щоб все відбувалося згідно закону, щоб люди не боялися. Оце ключове питання. Те, що останніми роками <clears throat> відбувалося на Донеччині, боялися висловлювати свою позицію, відстоювати свою точку зору. От сьогодні я думаю, що от навіть оця погана ситуація, яка є, <clears throat> вона є доброю. В тому, що все більше і більше маріупольців і жителів Донецької області усвідомлюють, що вони можуть відстоювати свою точку зору. Вибачте, і за це їм нічого не буде. Оце ключове питання. Це урок демократії. Це ще один урок демократії для маріупольців, для красноармійців і для жителів Донецької області. От якщо ми з поганого щось можемо хороше вибрати, то я назвав би, що це насправді, мабуть, чи не вперше на Донеччині, коли сьогодні точно ніхто із вас не боявся. Бо, в принципі, нікого із вас не було заяви, що вам потрібна охорона. А ми готові були забезпечити, якщо члени територіальної комісії, керівникам партійних структур, ми готові були забезпечити безпеку, якщо була б загроза його здоров'ю чи життю. На сьогоднішній день ми такої загрози ні життю, ні здоров'ю жодної політичної сили не бачили. І це, на мій погляд, є доброю новиною навіть з цього поганого.